Я ні, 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 це Богданівна хай собі каже.
Запитайте. Е, так, так, так.
То, що ми писали, звісно, що я підписувала, що там вони такі ці жалоби.
Так, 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 так. Але Віра Богданівна заявила з ссиланням на Миколу Петровича, що будинок має завалитися.
Слухайте, що було? Ні. Підійшов, ні. Підійшов хлопчик і сказав, ви мене знаєте?
Так.
Підожди.
Так.
Підійшов хлопчик до нього і сказав, е, ви мене знаєте? Він каже, ні, не знаю. А я, каже, сказав фамілію Лепчук. А він каже, ні, а хто ви? А я син, а Лепчук, а Лепчука знаю, знаю, що таке. Я хотів би е, ці підвали, тут, каже, дідушки мого підвал, то все, говорив його тут.
Так, поговорив. Так, так.
А він каже, дитино, поки що ти бери мені покажеш всі свої ті, що ти думаєш робити, що ти думаєш валити, то все, тому що каже, я, каже, як інженер розуміюся, що можна валити, що не можна.
О.
Він каже, добре. Він сказав, добре, пішов, все. Через деякий час приходить е, Віра Богданівна і каже, слухайте, таке-то, таке-то сталося.
Віра Богданівна.
Я кажу,
А на сесії заявила, що має, Кобенко сказав, що будинок має завалитися.
А він всіх завалив?
Ні, ні, дурниці не балакайте.
Та певно, що.
Якщо, якщо, якщо
стоп,
Та ви
Кобенко
руба, я...
ні,
що, ви що
розказав.
Кобенко сказав.
мудріші від Кобенка?
Ні.
Кобенко розказав, я, в яко, якому стані будинок і чи він може, чи не може.
Я по собі, бо я над тим живу. Чого ви ховаєтесь?
Це не можна було там говорити в залі.
Це не можна було там сказати в залі перед депутатами.
Ну, один, один не може прийти.
Рішити. Всі люди мають прийти в кабінет.
Так, так.
Я, я є інвалід війни, я живу, я не знаю.
Знаю, знаю, знаю.
Я живу, я, я ще люди, люди, тихо, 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 тихо.
Я все знаю. Я все знаю, що вас так, що вас.
Знаєте, я якраз над тим живу.
Хто хоче, сідайте, хто хоче.
Прийшли, вони сказали, що там, де є віконечко, це якраз прямо під моїм вікном.
Так?
Ми будемо там вирубувати е, у фундаменті диру, щоб туди заходити, би зробити двері вхід е, з, цен- з центру.
Так.
Це вони казали, це я, я вам, я...
Так, хвилинку. Ваш балкон, який виходить сюди.
Так.
Е, квартира. Е,
Як троє вікон, ще є двоє вікон, там, там, там балкон, ще є двоє вікон моїх туди якраз спальня і кухня.
так.
От під тим.
Скажіть ви мені, ви пам'ятаєте, як стояло питання, як ми врегульовували, коли ми вам дозволяли незаконно поставити балкон?
Це незаконно ви мені дали. Ми інвалідові.
Незаконно.
Ви.
Незаконно балкон там поставили.
Та це вже питання перше,
Я, я, я хоч одну.
Чекайте, але поставили.
нашу згадує.
Вибачте, я хоч одну дирку там поставив.
Чекайте, але поставили.
Я поставив, поставив.
Але поставили. Правильно. Є добре, добре.
Бо тому що це закон був. Це, це по закону ви мені дали.
Я вам ще раз кажу. Він там є незаконно, але, але поставили.
Ага, ви хочете натиснути людину, щоб сказати балкону.
Ні, ні, ні.
Дуже непорядно до цього.
Бачите, якщо мені незаконно, то це нормально.
Дуже непорядно, якщо би було незаконно.
Слухайте, Степан Любомирович,
Знаю.
Ви мені повинні
підождіть. Ну тихо, Коля,
Погано з вами, я вас прошу.
були не, не дати дозвіл, повинні зробити були його, бо тому що хочете, я зараз зніму тут протези і понюхаю, чекай, я зніму протези, вони понюхають.
заспокойся. Заспокойся, дай я щось скажу. А ви, Степан Любомирович, але ви знаєте, ну тихенько, Коля, ну заспокойся. На, сідай.
Вони кричать. Най вони понюхають мої протези, як ти
Дивіться, а ви знаєте, який балкон, які балкони в нас є на краю, де, де їхній підвал? Бачите ті балкони? І як ви кажете? Ви кажете, що Кобенко нічого не розуміє, лише вікна викладати.
Е, хто казав таке про Кобенка?
А той балкон, як він буде довбати? Ну не знаю, мені таке переказали.
Хто таке про Кобенка казав?
Алло.
Ви казали, ви казали.
Я єдине сказав Вірі Антонівні, що Кобенко ніколи такої дурниці не скаже, як вона сказала. Що має будинок завалити.
Кобенко, Кобенко сказав, що не підходить будинок під це, тому що є,
Ну я не... Він не сказав.
Алло, хто сказав?
є норми. Кобе, а ви сказали, що він не розуміється, що він до цього не має
Ой, я вас прошу, давайте не ссилайтеся.
Тут
Але саме головне,
Ви діло балакайте, не сплетні. Ну а як же?
Не збирайте то.
Ви, ви задовільняйте
Значить, шановні громадяни, так,
Ми вас слухаємо.
наше, не забирайте наше.
шановна громада, значить, в зв'язку з тим, тут, ха, якби це лише стояв ваш підвал, так?
Ми вас
Так.
Прийшли з іншого будинку, чого там підприємець собі робить е, салон краси, а ми не хочемо.
Правильно.
Розумієте?
Правильно, не хочемо.
Мають право.
Мають право.
Е, хто має право?
Мають право.
Хто має право?
А ви би хотіли?
Користувачі квартир, які користуються підвалами, мають вони перші право мають на оренду і на користування.
Але, правильно, але в це є, чекай, чекайте, але в це є людина, про яку я б так вам перелічив, то там має право власності, документ на право власності.
Нам держава дала квартиру і дала підвал.
Уже добре.
А я буду іншого права власності.
Так, ні, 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 це інші.
Чого де зараз?
Інші, хвилинку, інші, інші прийшли, інші прийшли, чого шутрували ту вулицю, а не пошутрували нашу вулицю, так?
Ви голови знаєте. Скажіть.
А інші ще прийшли. А чому вже став не ремонтують нас? Хочуть став відремонтувати капітально. Дайте десять-дванадцять мільйонів, ремонтуємо.
ну але чому наш підвал? Ну, Любомир
Нашу наш.
А вас, хто ваш підвал?
Любомирович. Так, ну я чому в нашому, та ж в неї підбудований, колись попросився покійний е, Петро Іванович,
Так.
Скажіть мені, ні, чекайте, ви маєте підвал у цім будинку?
щоб дати йому оцей огород. Маю.
маємо.
Хто вам сказав, що ваш підвал на вас за...
Сказали нам, і цей, і цей хлопчина показував, що там якесь нарисоване від руки, і Петрович,
Хто? Що? Ну, ну, що він сказав?
І не законний підвал її.
я, що ми будемо, каже, я буду там пекарню, чи що там він.
Іде мова тільки про одне.
Степан Любомирович,
Ніякої пекарні, так, так,
І що вона буде робити?
послухайте мене.
так, так.
Я живу на Богуна один, де, де і мешкає ніби е, Галина Петрівна.
Так. Так. Прошу сідайте, так.
А це люди прийшли з Шевченка шістдесят п'ять. То яке вона має право мешкати на Богуна один, а лізти в шістдесят п'ять і казати, що це мій підвал?
Так. А ви в якому, у якому будинку ви маєте підвал?
Я мовчу. шістдесят п'ять, але я його не забираю.
А де мешкаєте?
Я його не, не кажу, що я буду його забирати.
А ви мешкаєте вперше.
Вона має такий підвал, пів метра.
Або ніхто у вас не забирає. Ви користувалися і користуєтеся.
Але я нічого не буду.
Але ні одного мешканця ніхто не вбирає підвал.
Але я не, не хочу забирати.
Але, але плутанина в документах.
Ні, ні, не буде.
Ви говорите п'ятнадцять метрів, в документах двадцять два, а потім говорите частина.
Діло в тому, Степан Любомирович, я, я запроти того, я все одно не допущу, щоб там різали той вал, щоб
А ви би хотіли,
А
фундамент били.
щоб у вас під вашим, де ви
там ніхто нічого не ріже. І, і різати не буде.
Бо не,
Ми маємо
мешкаєте,
він прийшов, Степан
право перше.
під вами
Любомирович, я не брехун, я, я є людина, я, я...
Вона там має, чисто, чисто по-людськи.
Вона купила, вона має маму в Італії.
Тут люди живуть. Ви би хотіли, щоб під вами щось би там було?
Мама вийшла заміж за італійця, вона купила всі папери, та й вона нині є,
Де?
Під вами би ви жили.
прийшла сюди, повітала.
Е, скажіть ви мені, скільки вже часу торгують вам під вікнами е, цибулею?
Хотіли би ви?
Та що ви рахуєте лоточок?
Файно? Файно?
Поїхали.
Файно?
Що ви лоточок рахуєте до
Поїхали.
Але якийсь
приміщення?
Але чекайте.
рейвах, якийсь шум, люди, сміття.
Нема ніякого сміття.
Степан Любомирович, цей самий орендар, що хоче брати підвал, вже мав Ясинові.
Навіщо ви наговорюєте? Лоточок рахуєте сміття.
Що було?
То нас не цікавить.
Проститу... То проститутка, чого не цікавить? Це
Мене
Не дамо нічого зробити, нічого не дамо.
мене цікавить, бо я над тим живу. Була проституція, були наркотики, була стрілянина в Ясинові. Бо хлопці відобрали.
І то саме буде тут.
то я синові.
То саме у нас, то саме у нас буде.
Скільки є приміщень?
Це той самий орендар, той самий, це все буде те саме.
Приміщення є, здаються в оренду. Не можна наші
Розумієте?
п'ятнадцять, п'ятнадцять квадратних метрів, де
підвали брати. Ми говоримо, що не хочемо.
Де він буде заходити?
торгують хлібом,
Вибачте, де він буде там заходити?
Де буде заходити?
буде заходити.
Де буде заходити?
Проріже, проріже той во.
Нема. З цим нема проблем. Це вирішує, це лізьте, розумієте?
А на Петрівна.
Розумієте?
Добре, ви добре.
Я не дам там пробивати той во, розумієте?
А Степан Любомирович, на кого документи? На її сина, він тут прописаний.
Ні, документи на міську раду.
Ага, документи на міську раду, міська рада буде продавати
На міську раду.
Ви не
Так.
підвал.
добре робите. А заява, а заява від неї.
Слухайте, це не добре, добре. А заява від нього, від сина, ну як же? А, а це на міську раду.
Нема. Заяву може дати хто хоче.
Ну а як же? А ми, а ми з Франківська, а ми
Люди мають проти, а ви
Що?
власники не маємо права.
Що?
добре.
А тепер стає питання, а чому проти?
Ну, бо
Тихо.
То як вам, то як вам на будинок. сто шістдесят тисяч на крівлю.
Завтра йдемо перший раз.
сто шість тисяч дали на каналізацію. Та ж ви жили тридцять років без каналізації.
А там Та у нас там і тече. п'ятсот гривень я ще
Уже, уже вичистили, висушили.
Де вичистили? Нічого не вичистили.
Що ви ж не говорите? Ще не скінчили.
Та нічого у нас не робили.
А як ніхто?
Ні,
Зараз, бо їм ні, бо на сесію.
йдемте. Підвал,
А ваш підвал де?
На Богуна один, другий, другий.
Який? Добре, але де? Яка частина? Тут де Едем? Чи тут де?
Ні, сюди від другий під'їзд, де Соляночка живе.
Я не знаю, де. Е, тут де Міленіум?
У нас там один підвал.
Тут де Міленіум чи там де... Де?
Ні, у нас тут, не Міленіум.
Я нічого не
Другий.
Е, де, де ми куриші де мають, так?
Ні.
Так, ну я не хочу, би мене Ми зараз підемо і це
Тут де е, ця Кулайка, а ми слідуючий під'їзд.
ви розумієте?
Там перший під'їзд, другий.
Слідуючий підвал.
Ну, ні.
Значить, ваш будинок так має.
Там де щиток.
Зараз, зараз, дивіться.
Так, вертаємося,
В воді.
Ваш будинок отак є.
сесія буде, будуть голосувати депутати,
Отут є
Отут.
депутати
центр.
Перший під'їзд.
зараз так, а починає.
Оце во є, це є підвал і це є підвал. А тут кого люди мали би мати свої підвали. Через те, що це все залите.
Отам нема, отам наша.
Так. Оце во вже вичистили.
Хай вона це почистить, візьме собі, вона там живе, вона, Микитючка, вона там живе в
Хто? Хто?
Ви ж наклали вето,
тому домі. Хай бере той підвал.
Чекайте.
люди, люди проголосували, депутати.
Вона там мешкає, там квартира її.
А ви називаєте їх олухами.
Депутати грали в політики.
Як ви мене називали? Ви мене називали
Так.
Це є полі, це є
кримінальником, що
Так.
політично, це політично.
коло мене саме лише погане.
Авторитет, що називається, можете позмагатися?
Так, а я вас вважала газдою,
Може?
Хай бере собі той підвал, хай бере.
порядним, але ми помилялися.
Значить, е- то хто бере, не бере.
Ви про мене, я про вас. Обзивати депутатів олухами.
Тут ми вже тридцять років тут кого заливали фекаліями. Уже, уже викачали.
Так нас не виключили.
Ні, ні, чекайте, але бачите як? тридцять років все там плавало, з ванних, з туалетів плавало.
Так ми ходили.
Уже, уже тут кого викачали. Тепер беремося за цю і за цю. І до кінця року ми повністю підвали оці вичистимо повністю.
А наші підвали нема вичищувати, нас акуратно.
Вичисті і здаємо в оренду.
Так?
Так.
На головою міської ради, ви в цьому кабінеті то саме мені говорили.
Так. Так.
Я ще не дурна.
Що?
Що буде чисто, а ви вже четвертий раз і далі нема.
Ну але я... Чекайте, але вже ми... Але ми вже почистили.
А я вже й умру.
Але ви не мали каналізації тридцять років, аж тепер ми поставили.
Так вертаємося в сесійну залу.
Ви ж все згори в цю підвал зло- зливали, розумієте?
Вертаємося. Нікуди не йдемо.
А цього року ми каналізацію поставили.
Ми підемо, він прийде.
Та нема там нічого у нас.
Нову, нову ми поставили, що не виділи?
Та тече далі.
Так, пішли,
Що ще?
Та все тече.
пішли. Галя,
Ну
Куди тече?
йдемо назад, йдемо назад.
там всюди тече, тече.
Ми
Ви що в підвалі були?
Ну а де була в хаті?
Ні,
Кожен день.
Де? Де у цьому у
ні.
Ні, середньо, середньо.
крайньому? До, до середнього ще не брали. Ну то чекайте, ну ви що, я кажу, як тридцять років було нормально, то ми вже, то ми
Ми маємо право голосувати, ми не маємо.
Їм там не текло.
вже цю частину зробили.
Їм не текло.
І робимо далі.
Це кулайки текло, а їм, а їм там не текло.
Так, ходім до зали, ми тут нічого не балакали, маємо
А нам тече страшно.
Всім тече, і тут тече, і всюди.
Добре.
Галя, до зали голосувати депутат.
Степан Любомирович, дивіться, ми з вулиці Станіславської, як ви знаєте, ми
Пішли по залу.
Так.
Пішли, то нема що тут говорити.
Нині яке число?
Ходіть, ходіть, Микола.